Лижній мікс сорт крем плюс екстра, вага мішечка 10 кг за 3,5 тисячі. Чоловіча куртка. Розмір L. Чоловічі штани лижні. Розмір М. Чоловічий комбінезон лижні. Розмір L. Жіночі штани з бірочкою. Розмір L. Чоловічі штани теж новенькі з бірочкою. Розмір М. Такі жіночі. Розмір S. Чоловіча лижня куртка. Розмір XL. Чоловічі штани. Розмір 54. Жіночі штани. Розмір М. Чоловіча куртка. Розмір 46. Жіночі штани. Розмір 52. І останні теж жіночі штани. Розмір 176. Це був лижній мікс. Сорт крем плюс екстра, вага мішечка 10 кг за 3,5 тисячі.